Колеги, ще раз всім вітання. Це щось вибило, не знаю з яких причин, але нас зато стало більше. <laughs> Давайте, гаразд. Вертаємося тоді на початок, оскільки запис нам перервався. Варикозна хвороба походить від слова варікс, варіцис, що означає здуття, тому що проявляється такими вузлуватими, розширеними синіми синюшними венами. І варикозна хвороба, частіше вона зустрічається це хвороба цивілізації, частіше вона в жінок, ніж у чоловіків. Найчастіше патологія локалізується на венах нижніх кінцівок, тобто це вени ніг, але може бути також і розширені варикозні вени тазової області, що призводить до геморою, і варикоцеле – це в чоловіків розширення вен яєчок. Як же ж проявляється варикоз? Оскільки, як ми вже з вами згадали, основна причина, механізм розвитку – це є порушення діяльності клапанів, які перешкоджають зворотньому току крові. Відповідно, в крові, відповідно, в венах відбувається застій венозної крові. Під тиском крові вени ще більше розтягуються. Колись нам на одному семінарі роздали повітряні кульки, попросили їх надути, а потім через якийсь час ми ці кульки здули. Ну, напевне, кожен такі експерименти проводив, там, якщо своє дитинство пам'ятаю, чи з дітками. І кулька, яка вже була надута і яка тривалий час вже побула розтягнута, вона стає, звичайно, менше, як її здути, але до зовсім нового такого стану вона не повертається. От щось подібне, така ілюстрація, що відбувається з веною. Від постійного цього тиску стінка вени ще більше розширюється, клапани ще гірше змикаються і починають з'являтися симптоми. На початках варикозної хвороби це такі незначні поява судинних зірочок чи сіточок. В кінці дня, коли людина тривало посидить чи постоїть, розпирання, важкість, біль відчуває в гомілках. Виражений варикоз, тобто вже хвороба, коли прогресує, виникають набряки. Набряки на ногах. Вони можуть бути помітні, коли ми взуваємося, наприклад, так, стають тісними, скажімо, туфлі. Можуть бути помітні в місцях, де кісточки на ногах, коли притиснути пальчиком, притиснути, потримати. Виникає на тілі ямка, яка якийсь такий більш-менш довший час не розпрямляється, тобто в тканинах накопичується рідина.
Варикоз може давати набряки як симетричні на обох ногах, так і на одній нозі більше, на одній менше. Але вранці після відпочинку ці набряки, як правило, вони зникають повністю. Далі, зміни шкіри. Оскільки в венозних судинах застоюється кров бідна на кисень, плюс набряк, набряк знов стискає артеріальні судини і тканини недоотримують кисню, виникають трофічні зміни. Трофічні зміни – це порушення живлення. Шкіра стає суха, шкіра стає синюшна, може виникати свербіння шкіри, це симптом, з яким часом люди приходять і беруть щось як антигістамінне, просять від свербіння шкіри, від алергії там називають. Може бути свербіння зв'язане з варикозом. Ще один цікавий симптом варикозу – це є тріщини шкіри на п'ятах. При такому латентному прихованому варикозі це може бути одним з перших симптомів. Чому? Тому що порушення трофіки. Тобто запам'ятайте собі це поєднання варикоз і тріщинки шкіри на п'ятах. Далі важливо пам'ятати, що на початкових стадіях, і коли варикоз виражений, але ще немає ускладнень і не запущений він, ще він може підлягати консервативному лікуванню. Далі вже, чим далі він прогресує, особливо прогресує без лікування, без зміни способу життя, тим важче його вилікувати консервативними методами, тобто без хірургічного втручання. Отже, пізні стадії варикоза вени здуваються, вони стають темно-фіолетовими, з'являються вузли. І чим вони небезпечні? В цих вузлах кров застоюється на тривалий час і можуть утворитися тромби. І, власне, в вузлі тромб, він, в принципі, ну, тромб та й тромб. Но коли він з током крові заноситься в інші органи, це так звана тромбоемболія, оце вже може нести загрозу досить навіть таку серйозну. Ще про симптоми варикоза. Судоми литкових м'язів. Оці корчі вночі, що ми рекомендуємо там магній пропити, це може бути також один з проявів. Причину ви вже знаєте, причина – це ішемія, недостатність кисню. Від того ж відчуваються болі в м'язах. І зміна шкіри навколо варикозної вени, вона темніє, вона стає такою сухою, ущільненою. Тобто це є така клінічна картина. Як і кожна хвороба, варикоз не лише своїми проявами чи косметичним дефектом становить загрозу, а він небезпечний, власне, своїми ускладненнями. Зміни шкіри. От подивіться на малюночок. Шкіра така Ущільнена, темніє, свербить, лущиться, людина розчухує, бо її свербить, заносить вторинну інфекцію і починаються ще більші такі проблеми, коли лікують всякими різними мазями і не завжди звертають увагу на прийом препаратів, власне, які покращують тонус вен. Трофічна виразка. Трофічна виразка – це така хронічна рана, яка тривало не загоюється довший час, оскільки на нозі рана, вона і болить, вона і є вхідними воротами для інфекції, тому що приєднується інфекція, рана починає гноїтися. Гноїться, не заживає. І дуже небезпечне ускладнення – це є тромбофлебіт, як я вже сказала, коли в вузлах утворюються тромби і запалюються ці вени, тобто виникає от, власне, процес запальний, вони червоніють, вони болять. І тромб всередині вени може закупорити цю вену, а може не закупорити, але з током крові занестися в інші артеріальні судини. І, відповідно, судина мозку, судина серця, судина сітківки, тобто це небезпечний стан. Також ускладненням є кровотеча, оскільки шкіра свербить, оскільки ці ранки вони відкривають, ну, витончують шкіру і може бути така травматизація, варикозна вена може просто тріснути. Виникає кровотеча, яку тяжко зупинити і потрібно звертатися за медичною допомогою. Консервативне лікування варикозу – це те, що може людина собі вживати, застосовувати в домашніх комфортних умовах. Це в першу чергу, ви знаєте, групи препаратів, системні венотоніки або ангіопротектори. Це є група препаратів, які покращують тонус венозної стіночки і, відповідно, вони відносяться до різних груп. Це може бути всім відомий діосмін, гесперидин, препарати знаєте, витяжка кінського каштану, есцин, троксерутин. Наш є засіб ЕТМ, це капсули Норматрокс. Місцеве лікування. Місцеве лікування обов'язково поєднувати з системним, тому що таке комплексне лікування, воно більш ефективне, воно дозволяє донести діючі речовини, якщо, скажімо так, місцевими тільки ззовні, там, де є змінені вени, як правило, наносимо мазь, а поєднуємо з внутрішнім, тому що є ще глибокі вени, які зміни в них можуть відбуватися, але вони невидимі. І помастити, дістати до них зовнішніми засобами неможливо. Водночас місцеве лікування доповнює призначене Призначені таблетовані препарати, ми можемо поєднувати, брати різні складові компоненти для кращого ефекту. Лікарі зазвичай призначають антиагреганти – аспірин, клопідогрель. Якщо брати, наприклад, кардіомагніл, ми знаємо, що упаковочка там 30 таблеток, вона є безрецептурна, 100 таблеток пише за рецептом. Це для загального розвитку. Ми розуміємо, що це виписує лікар, звичайно, але пацієнту можна і нагадати, чи вам лікар виписував аспірин, і чи ви його приймаєте, не забудьте, особливо коли зараз жара, коли відбувається таке згущення крові, людина може мало пити, тривалий час там пітніти, і відповідно про це можна нагадувати. Вітамінні комплекси, які покращують стан судин. Це є омега, наша улюблена, будь-яка, яку ви тільки можете запропонувати, краще приймати її для укріплення судин, ніж допускати прогресування хвороби. Також має значення надмірна вага. Надмірна вага погіршує перебіг варикозу, надмірна вага сприяє тому, що людина менше рухається, в неї виникає гіподинамія, і, відповідно, в хворих, які мають зайву вагу, більше набрякають тканини. Вони схильні до набряків, оскільки зайва вага – це не лише жир, це ще і застій рідини в тканинах. Отже, якщо це дозволяє, ну, такий рівень відносин з клієнтом, то ми можемо і рекомендувати навіть наші фіточаї, які, крім того, ті, що для схуднення, ви бачите, що в них є компоненти, які виводять надлишок рідини. Також додатково рекомендуємо компресійну білизну. Ну, це навіть і не ми рекомендуємо, це лікар виписує зазвичай. Є пацієнти, яким досить підходить, є пацієнти, які в них дискомфорт і вони не хочуть цього носити. Ну, це вже, скажімо так, не наша найбільша проблема. А ось догляд за шкірою ніг – це те, на що слід звертати увагу. Ще раз нагадую, варикоз і тріщинки шкіри на п'ятках. Проблема, яка в жінок. Проблема, якщо запитати людину, яка лікує вени, спитатися, чи у вас не тріскають, не репають, там, не знаю, якими ще словами описують цю проблему. Повірте, 90, напевне, більше як 90% справді відгукнеться, скаже так, п'ятки тріскають. Це стосовно догляду за шкірою стоп. І взагалі шкіра ніг навіть над венами, вона також потребує додаткового зволоження. Можна порекомендувати косметику для тіла, засоби такі для зволоження шкіри. Наприклад, той же ж мусвітал, про який ми говорили з вами минулого понеділка.
В загальному мета консервативного лікування – це є відновлення нормального відтоку крові, профілактика ускладнень і покращення якості життя пацієнта. І навіть коли доходить діло до того, що людина потрапляє на хірургічне лікування, то майте на увазі, що це не відміняє оцих всіх заходів, тому що і після операції це все практично досить часто призначають, і на досить тривалий час для підтримки вен такий комплекс буде доцільно людині приймати. Наш препарат Норматрокс капсули. Препарат цікавий, по складу він має і троксерутин, вітамін С для укріплення судин, вітаміни групи Б, фолієва кислота, марганець. Він, в принципі, призначається досить зручний прийом, там капсулка 2 рази на добу до прийому їжі, курс від 1 до 3 місяців, і можна його рекомендувати на будь-яких стадіях варикозу. Ну, звичайно, що коли перші прояви, коли ще немає ускладнень, це кращий результат лікування. Якщо вже навіть є будь-які ускладнення і людина не має можливості хірургічно цю патологію лікувати, нема коштів, нема лікаря, нема, то все рівно приймаючи такі ліки, вона все ж таки підтримує від подальшого прогресування свої вени. Врахуйте, що Норматрокс може призначатися і при варикозу, і коли після тривалої імобілізації є потреба підтримати кровообіг. Ви знаєте, якщо рука була в гіпсі, чи нога в гіпсі, чи людина якийсь тривалий час пролежала, в неї також відбуваються такі трофічні зміни, і відповідно після таких станів, коли зняли гіпс, розробляють там руку-ногу, теж його можна рекомендувати. Норматрокс гель, екстракт з кінського каштану, екстракт медичної п'явки, троксерутин, ефірна олія, яка дає приємний такий аромат. Тонким шаром на уражені ділянки над венами. І, що важливо, взагалі для варикоза дуже велике має значення режим. Режим праці, тобто якщо сидяча робота, значить робити такі перерви, такі фізкульт-хвилинки, щоб людина пройшлася, дуже добре ходити по сходах, присідання корисні. Відповідно, якщо це робота на ногах, цілий день на ногах, Бажано полежати трошки з припіднятими ногами, щоб кров під своїм власним тиском з цих застояних вен якби виходила. Тобто тут є поєднання і способу життя, і зниження ваги, і медикаментозної терапії. І, відповідно, ці мазі, звичайно, чуда вони не зроблять, проте правильне їх застосування, регулярне і комплексне, вони справді приводять до і профілактики застою, і лікують варикоз на ранніх стадіях. Звичайно, що на чисту шкіру рекомендовано втирати, тому що діючі речовини проникають, а база, основа крему, вона все рівно залишається. Тобто на це навіть наголошуйте будь-яку мазь, коли рекомендуєте, продаєте, на чисту шкіру. Нема можливості геть покупатися, помитися, ну, тряпочку змочити вологою рідиною і протерти шкіру, це, в принципі, така можливість є в кожного. Гепарин-гель, начебто схожий продукт, проте основна відмінність, що містить гепарин. Гепарин, він має протизапальну дію, і також він запобігає утворенню тромбів і покращує їх розсмоктування. Тобто гепарин, він вже буде більш ефективним, навіть коли є оці вже затвердіння в судинах, коли вони темнішають, коли з'являються вузли. Також буде доцільно його рекомендувати при гематомах, синцях, для того, щоб прискорити розсмоктування гематом. Коли запитують, ну, а що треба той синяк мастити, він же ж сам пройде. Ну, власне, гематома тим же ж небезпечна, що і тромбоз. Маленький тромбик десь там всередині, якщо він не розсмокчиться вчасно, він може потрапити в кровоносне русло і десь там затромбувати зовсім в іншому місці тіла якусь дрібну судинку, і буде досить таке, може виникнути неприємне ускладнення. Що цікавого в гепарингелі, його можна наносити, якщо є ускладнення такі як трофічна виразка, але не на рану, не на саму ранову поверхню, а на довкола, таким кілечком. І мазі, якими лікують варикоз, наноситься без різких рухів, легенько, не можна інтенсивно втирати, тому що шкіра витончена, щоб не виникло, ну, скажімо, не травмувати вену. Ми маємо ще косметичні засоби, оці креми охолоджувальні для втомлених ніг. Вони, звичайно, більш при таких легших початках варикозу, коли виникають тільки перші симптоми, коли є втома, або коли після тривалого стояння, ходіння, після роботи покращує кровообіг в ногах.
Суха шкіра. Звертайте увагу, крем тут для дуже сухих стоп. Так само, якщо є будь-які засоби від тріщин п'яток, які у вас є в аптеці, поєднуйте це лікування. Повірте, от спробуйте сьогодні, завтра, хто на аптеці, от спробуйте, як чуєте десь про варикоз, задати запитання, а як ваші п'яточки. До речі, вернуся, також ці трофічні зміни, зміни шкіри, вони призводять до того, що шкіра стає схильною до грибкової інфекції. А якщо ще є поєднана патологія, скажімо, цукровий діабет. Цукровий діабет плюс тиск, плюс зайва вага і плюс варикоз, а таких пацієнтів дуже багато, які мають таку карточку, ось таку грубу, і там багато діагнозів. І, відповідно, до грибка ці пацієнти також схильні через ту ж причину погіршення трофіки. Йодадін. До чого тут йодадін? Починаємо з нього, оскільки це наша новинка, оскільки в нас на нього план. І препарат лагідний йод, який не пече, його можна наносити безпосередньо на рану. Взяла так зразу я з найгіршого, почала з ускладнень. Бувають пацієнти, в яких оці трофічні виразки, вони їх мажуть чим тільки не хоч, і, відповідно, не пече, не подразнює і запобігає від патогенних мікроорганізмів. Це якщо стосовно варикозу. А в загальному, в домашній аптечці засіб він нам потрібен, оскільки можна діткам з перших днів життя, оскільки легко змивається, якщо десь він не туди затік. По ефективності повідон йод він фактично до нього не виробляється стійкості, він поки що надійно захищає від патогенних мікроорганізмів. Хітозан Фуд також несподівано в цій компанії, але шкіра внаслідок того, що їй недостатньо поживних речовин, в ній відбуваються трофічні зміни, і вона стає схильна до приєднання грибкової інфекції. А наш кремчик також він оберігає нігті та шкіру від грибкових уражень, він покращує стан шкіри, зволожує, регенерує. І теж, якщо пацієнт вже ваш такий давній друг, то можна, і ми вже запиталися про тріщини п'яток, то ми можемо попри ті тріщинки і навіть порекомендувати, а ходити в закритому взутті, в закритому, то хоча б там раз в тиждень, якщо профілактично, або якщо вже є зміни, то щодня, так як згідно інструкції, ми можемо рекомендувати такий крем.
Тут слайдик, де порівнюються два венотоніки, гепарин з норматроксом. Тобто принципова різниця в вмісті гепарину. Гепаринова мазь, вона, ну, її ніби й легко продавати, тому що люди самі приходять, питають, дайте гепаринову мазь. Але водночас додатково можна з'ясовувати потребу, додатково підтримувати клієнта, що це не один раз помастити, що це на тривалий час, тому що потрібно, хвороба важка, небезпечна своїми ускладненнями, і, по суті, можна їх чергувати, можна раз одну, ну, вимастили одну, десь трошечки стало легше, норматроксом доліковуємо. Якщо вже є ускладнення тромбофлебіт чи виразка, це, звичайно, що на користь гепарину ми тоді робимо вибір. Зразок запитань, які може задати фармацевт. В першу чергу, чи закритий запит, дайте конкретний препарат, там троксевазин, гепаринову мазь, ну, не знаю, можуть прийти мазь Вишневського купляти, можуть прийти запитувати іхтіолову мазь, і можуть брати діазолін, бо сверблять ноги. А що сверблять? А у вас, може, з венами проблеми. Тобто запитання ми задаємо в будь-якому випадку, і в людини краще розпитати про симптоми. Ці симптоми, якщо їх знає фармацевт, він, звичайно, що в очах клієнта виглядає значно більш таким кваліфікованим спеціалістом, оскільки навіть якщо його поради там дослухають, не дослухають, то навіть сам факт, що людина розуміється, це вже клієнт собі розуміє, так, то спеціалісти, вони знають, що до чого. Біль в ногах, набряки, розширені вени. І якщо це вже тривалий постійний клієнт, якщо знаєте, що вже він довго це лікує, і про ускладнення також можемо запитувати. Іноді, знову ж таки, прийшов по бінт. Вже нічого не робить, тільки лікує цю рану на нозі. Або сказали, що таблетки вже не поможуть. Ну вони не можуть, в принципі, отак прям випив одну таблетку, чи там 5 днів пропив і все змінилося. Такого бути не може, але все рівно застій же ж залишається, є ще друга нога в кінці кінців, є ще на шкірі, є ще внутрішні вени, які також їх потрібно підтримувати. Тобто на будь-якій стадії хвороби, якщо це наша рекомендація, то ми її робимо згідно комплексу. Які ліки приймаєте, які ліки приймали і як їх приймали. Це також важливо. Не помогло, тому що скільки ти їх пропив. Чи є шкідливі фактори? Сидяча стояча робота, ну це звичайно, що людині тоді ми наголошуємо, що якщо шкідливі фактори є, то значить вам потрібно цю мазь мати обов'язково. Часом легше, часом такий день, що не набрякнуть ноги, часом в дорозі треба там просидіти, не знаю, 6 годин без руху.
Чи тріскає шкіра на п'яточках розібрали, чи є схильність до грибка, і чи бувають вночі судоми м'язів ніг. Тут ви ще й тоді порекомендуєте і магній разом з венотоніками або ангіопротекторами. Закритий запит, типовий закритий запит, дайте гепаринову мазь. І типова відповідь фармацевта, яку проблему лікуєте, чим проявляється. Ну, клієнт розговорився. Від варикозу ноги болять, ноги набрякають, як правило, це до вечора. Раджу вам гепарин з бодягою, каштаном, арнікою. Зменшує біль, набряклість. Також приймайте капсули Норматрокс, щоб покращити кровообіг та запобігти ускладненням. Бабулечки люблять мазати собі всім, чим хочеш. Популярні іхтіолка Вишневського, мазь календули, буває йод-зеленка, буває гормональні мазі, ну тобто що завгодно, можуть собі там сусідки одна другій понарекомендовувати. Фармацевт знову ж таки виясняє, яка проблема, чим проявляється. І буває таке, що люди відмовляються від оперативного лікування, хоча воно зараз є доступне, але грошей нема, боїться, там, ну не піде. Відповідно, в такому випадку, звичайно, фармацевт рекомендує і приєднати, і обробляти саму рану, щоб не пішло нагноєння, не приєдналася інфекція, а надовколо наносити гепарин-гель для покращення живлення і кровообігу. Закритий запит, конкретний. От прийшов з листочком, лікар виписав, дайте детралекс. Знову ж таки, можна просто продати. А можна все ж таки запитати, яку проблему лікуєте, чим вона проявляється. З'ясовуємо, що вам розповідає цей клієнт. Візьміть гель Норматрилокс зовнішнього, комплексне таке лікування буде значно більш ефективним. А ще слідкуйте за шкірою стоп. Ви в закритому взутті входите, в закритому, тому що при варикозі дуже часто і тріскають п'яти, і грибок може з'явитися на нігтях, на шкірі. І теж такий комплекс, він досить несподівано, людина так дивується, але повірте, якщо спробувати таку рекомендацію зробити, то ви не прогадаєте, тому що ця проблема надзвичайно поширена. Профілактичні заходи – це вже якби для того, щоб знати для себе, оскільки і ми часом цілий день на ногах чи тривалий час сидимо, або і пацієнтам, які хвилюються, мають якісь перші прояви або мають спадкову схильність. От хвороби мають здатність молодшати. Якщо в бабусі був цей варикоз, там, скажімо, в 60 років, в мами проявляється там вже в 40, а в дочки може бути там і в років 30 вже якісь починаються проблеми.
Збагачення раціону поліненасиченими жирними кислотами – це омега для укріплення судин, вітамінки, мікроелементи, магній. Колаген у нас також відповідає за міцність судин. У нас є морська сіль. І в загальному при варикозі не рекомендується приймати гарячі ванни, тобто якщо роблять ванни, то такі з теплою водичкою, але не гарячою. І дуже корисна процедура – це є контрастний душ. Тобто, коли по черзі обливається нога то холодною, то гарячою водою. Така процедура тонізує, покращує тонус шкіри, тонус судин і кровообіг. Нормалізація ваги тут без коментарів. Уникати тривалого стояння чи сидіння, якщо його неможливо уникнути, то все ж таки заставляти себе, знаєте, як той фітнес-браслет, ви занадто довго сидите, і все ж таки заставляти себе поміняти. Якщо сидів, пройтися, якщо стояв, там, присісти, припідняти ноги, тобто робити собі такий відпочинок. Профілактичні гелі – це ті, що як нівелазіон, ми їх можемо рекомендувати профілактично. Догляд за шкірою стоп і догляд за шкірою ніг в загальному. Тобто, якщо трофіка порушена, сухість, лущення, ми можемо давати зволожувальні гелі, бальзами для шкіри. Ну і фізично щоденні вправи з піднятими ногами, це вже в домашніх умовах, звичайно, для того, щоб запобігти ускладненням. На сьогодні в мене все. Зараз, зараз. Щось все зависло. О, ми знову всі в лісі. Так, Іринка, слухаю вас.